Онбординг період. Уяви, що бажаний офер у тебе на руках, і всі узгодження вже проведено. Відома перша дата співпраці з компанією, і перед тобою постає новий горизонт – онбординг період. В різних компаніях цей період називається по-різному: період адаптації, онбординг, випробувальний термін тощо. Давай разом з тобою розбиратися, що таке онбординг період, які його цілі як для тебе, так і для компанії, і навіщо він взагалі потрібний. Випробувальний термін, що люди агрегати, щоб їх випробувати. Ну, це... Для того, щоб продовжувати, вважаю за необхідне нагадати тобі, що будь-який процес в рамках пошуку роботи є взаємним. Не тільки компанія шукає, відбирає, оцінює, а й ти шукаєш собі свою компанію і свою роботу. Отже, спочатку визначення. Онбординг період – це набір формальних та неформальних процедур щодо прийняття нового учасника в команду, який починається з першого дня підписання контракту і може тривати до одного року в залежності від корпоративної культури, правил та особливостей компанії. Взагалі-то, ну, мабуть, онбординг період можна порівняти із тестуванням застосунку на препродакшені. Тобто, ну, ти пробуєш, що працює, що не працює. Це про адаптацію. Кожна компанія – це складна і злагоджено працююча, вже працююча система. І кожен новий учасник має бути достатньо ознайомлений і заглиблений в існуючі правила і процеси роботи в цій системі так, щоб мати можливість створювати в рамках неї цінність. Якщо новий учасник своєю поведінкою, рішеннями або діями негативно впливає на цю систему, наприклад, ламає або сповільнює, без конкретно поставленої на те цілі, ну, я точно можу сказати, що за це ніхто не подякує. Тож, з вище вказаного зрозуміло, що в компанії онбординг період необхідний, щоб адаптувати нового учасника в працюючій системі компанії, познайомити його з встановленими правилами та процесами, інструментами та культурою компанії. І згодом обов'язково пересвідчитись, що новий учасник дійсно сприйняв надану інформацію і спроможний, і більш того, готовий працювати саме в цій системі, саме цієї компанії. Як же новий учасник може зрозуміти, що він дійсно спроможний і готовий працювати в існуючій системі компанії? Саме для цього компанія впродовж цього періоду надає зворотній зв'язок. І саме через цей зворотній зв'язок ти можеш зрозуміти, На що тобі звернути увагу, що у тебе дійсно класно виходить і треба це продовжувати, що скоригувати і точно тобі заважає, наприклад, співпраця саме в цій компанії. Тож, коригуючи власну поведінку згідно наданого компанією зворотнього зв'язку, ти можеш бути впевнений в успішному завершенні свого онбординг періоду. Якщо ж такого зворотнього зв'язку нема, ти завжди можеш по нього звернутись, і це абсолютно нормально. Навіщо ж тобі онбординг період? Тобі точно хочеться успішно адаптуватись в нових умовах, зрозуміти, що окей робити, а що не зовсім доречно від слів до дій. Що саме від тебе очікується в рамках цієї ролі або посади саме в цій команді або в цій компанії. І мати можливість через зворотній зв'язок прийняти те, що ти дійсно добре робиш, і, спираючись на зауваження, скоригувати власні дії. Або зрозуміти, що в рамках цієї компанії або команди ти ефективно працювати не в змозі. І це також ок і по-чесному. Тож давай з тобою підсумуємо. Ціль адаптаційного періоду – це ефективна співпраця з новим учасником в рамках існуючої робочої системи компанії. Адаптаційний період – це важливий початковий процес співпраці нового учасника і компанії, від якості якого, взаємної якості, залежить подальша співпраця. Це взаємний процес, і як компанія оцінює співпрацю з новим учасником, так і новий учасник має оцінити співпрацю, ніби примірити її на себе саме з цією компанією. Щоб успішно завершити адаптаційний період, новому учаснику варто спиратись на наданий зворотній зв'язок і, відповідно, саме нього коригувати власні дії і звертати увагу на зауваження, а вже ж якщо вони є.